Доброго дня, шановні пасічники. В цьому відео ми попробуємо розібратися е, таким питанням, як боротися з кліщами варроа деструктор, який викликає варроатоз, а, а також акарапідес вуді, який викликає акарапідоз, або ще по-іншому трахейний кліщ називається. Ну і також супутно е, це боротьба з восковою моллю. Саме препарати, які є на ринку, можна купити в магазинах, в інтернеті. Дуже багато препаратів, виникає питання, який вибрати. Отже, так ще з ветеринарного коледжу знаю, що при виборі головне саме діюча речовина, форма, в якій випускається препарат, ну а торгова марка або сам препарат, назва — це вже так питання десяте. Отже, по порядку. Перша діюча речовина — це є амітраз. Амітраз – речовина, яка це є рідина, яка накопичується в продуктах бджільництва, в меді, в воску вощині вона накопичується слабо. Звикання до неї виробляється на протязі трьох років. Отже, ну, розуміємо, що для того, щоб не було цього звикання, потрібно давати потрібну дозу, в ніякому випадку не меншу дозу. Строге дозування має бути, оскільки це приводить до звикання. От, е, ну і амітраз міститься в препаратах різної форми, це пластини, е, рідини, е, також він йде в сукупності з іншими діючими речовинами, такими як тімол. От, ну, також є препарат, е, як от апіварол для е, розгонки спалювання. Слідуючими діючими речовинами це є піретроїди флувалінат і флуметрин, подібні е, такі речовини. Це третя група піретроїдів, які теж е, на протязі трьох років в кліща до них появляється звикання, і е, це звикання воно є спільним як для флувалінату, так і до флуметрину. І коли виникає звикання до цих препаратів, то також е, ці кліщі вони е, мають звикання і проти амітрази, але не навпаки. При вживанні препаратів з амітразою не виникає звикання до піретроїдів. Це варто запам'ятати, дуже є це важливе. Також, особливо флувалінат, він має кілька форм, це пластини, пластини для спалювання, І також використовується в рідині для обробки. Флуметрин – це є пластини для постановки вулик. Тімол. Тімол або тіамін – це є природній, така природня речовина. Якщо чистий тімол, це він в вигляді кристалів. Це його добувають з чебрецю. Ну, відповідно, він відносно є безпечним і по багатьох даних до нього не виникає звикання. Зазвичай тімол використовується в сукупності з іншими діючими речовинами, теж в різних формах, чи то полоски, чи то рідини. Ну, сам тімол – це кристали, повторимо. Слідуючими, слідуючою такою групою або сукупністю діючих речовин це є кислоти органічні, ну, це є мурашина кислота, щавлева кислота, може бути молочна, оцтова і інші кислоти цієї групи. Ну, деякі з цих кислот, вони, зокрема мурашина кислота, вона присутня в самому меді, і навіть пчоли спосібні виробляти невелику кількість мурашиної кислоти. До цієї кислоти звикання не виникає. Ну, що можна сказати, що при використанні кислот далі щавлевої кислоти, ну, потрібно, є така побічна дія, що вона може зашкодити маткам, особливо які були поражені кліщем, їхній репродуктивній здатності, подібно і з мурашиною, молочною кислотою. Щодо щавлевої молочної кислоти, також бажано не обробляти рамки з пергою, тому що може псуватися перга. В випадку з молочною кислотою вона згубно діє на яйця, пчолині яйця. Це треба теж враховувати. Ну, при обробці кислотами лучше, ну, відсадити в кліточку матку, ну, або мати принаймні запасну матку. Ну, коли це обробляється ростворами, зокрема це щавлева молочна кислота, от, коли випаровуванням там не, не виходить відсадити матку. Слідуючи діючими речовинами, це є ефірні масла, вони є різні, які використовуються, це піхтове, коріандрове, м'ятне, полин, ну і багато інших. Вони зазвичай використовуються або в сукупності між собою, або з іншими діючими речовинами, такими як тімол або з піретроїдами. Ну, сам, одна одиниця якогось масла обично не використовується для боротьби з кліщем. Ну, також, якщо взяти по формах випуску, то, наприклад, така форма, як рідина для там, чи оприскування, чи з шприца обробки, як, наприклад, амітразом, це препарати Біпін, Біпін Т, Тактик, або в випадку з піретроїдами це Аквафло, Біварол. От, ну, звичайно, треба дивитися згідно інструкціями, але обично це в ампулах такі препарати, які розводяться на літр води і шприцом по десять мілілітрів вулочку обробляється. Потрібно пам'ятати, що може бути розчин тільки приготований, який був приготовлений на протязі цього дня, в який обробляється. Розчин, який вже якому кілька днів, він вже втрачає свої властивості і є непотрібним. Обробляється в кілька прийомів, один раз, пізніше через сім днів, десять днів, другий раз обробляється. Зазвичай ці обробки проходять весною або осінню. Бажано обробити так, щоб е, розплід вийшов здоровий і щоб саме е, цей кліщ, який є на розплоді, його теж знищити. Е, Другою формою є пластини, які ставляться в вуличку. Ці пластини обично з шпону чи дерева пропитані діючою речовиною, вони ставляться одна пластина на чотири рамки в середньому. Ну і як в інструкції пише, що вона може так знаходитись двадцять-тридцять днів. Ну, потрібно розуміти таке, що е, терапевтичну, тобто лікувальну повну дозу е, діючої речовини пластина зберігає, ну, максимум десять днів. Далі доза, вона, зрозуміло, що зменшується, і тому е, може виникати звикання кліща. Тому потрібно або обробляти повторно, або е, використовувати пластини в, е, в сім'ях, де е, вже мінімум розплоду, який, ну, в цих межах до десяти днів він вийде, і діюча речовина, яка знаходиться у пластині, вона зможе вбити е, цього кліща. Е, Потрібно зазначити також, що пластини, в яких не використовуються ефірні олії, тобто там є тільки діюча речовина або амітраз, або піретроїди, вони є контактної дії, подібно і препарати в рідинах, розчинах, такі як Біпін, Біпін Т, Тактик, вони теж є контактної дії, тому вони не впливають на кліща, який викликає акарапідоз, трахейного кліща.
От, препарати, в яких містяться ефірні масла, особливо ті, які діють на, саме на акарапідоз, от вони завдяки от тому, що ефір виділяється і цей кліщ знаходиться в трахеях, вони здатні знищити трахейний кліщ. При тому потрібно кратність обробки збільшити в два рази. Якщо для боротьби з варроатозом потрібно два рази, то для боротьби з акарапідозом відповідно у два рази більше. Ще одною формою такою, для, яка використовується, це є спосіб возгонки або спалювання пластин, таблеток, як в випадку з апіваролом, от, які можна робити за допомогою різних димарів або просто положивши на пластину і підпаливши паливши цю пластину чи цей препарат, який виділяє діючу речовину. От коли способом возгонки, то це теж можна боротися таким способом проти трахейного кліща. Що варто зазначити також, що багато препаратів ми бачимо, які мають дві діючих або й більше діючих речовин. Це, наприклад, Аміпол Т, Біпін Т, Амітраз Плюс. Це препарати, які мають амітраз і тімол. Подібно є препарати, які мають піретроїди і ефірні масла. Є препарати, наприклад, Екостоп, Екопол, які містять тімол і різні ефірні масла. Ну і зрозуміло, це вони вже діють відповідно до тих діючих речовин, які в них входять. Коли просто біпін може викликати звикання, то біпін Т, там вже є дві діючих речовини, діє ще тімол, до якого за різними даними звикання не виникає в кліща. Також є такий препарат, як бісанар, який містить в собі щавлеву кислоту плюс ефірні масла. Це є теж хороший препарат, оскільки містить кілька ефірних масел і щавлеву кислоту. Що ж до мурашиної кислоти, то тут є такий препарат, як муравінка, мурашинка. Це є гель в пакетику, який можна положити зверху на рамки. Ну і є така деталь, що при обробці будь-якою кислотою ми відкриваємо льотки повністю. Мурашинка використовується, сама мурашинка як кислота, вона за допомогою різних різноманітних випаровувачів випаровується. Щавлева кислота — це є кристали, і вона як за допомогою випаровування, так і за допомогою обробки розчином щавлевої кислоти під кутом ну, з мілкодисперсних різних там оприскувачів типу росинка, витягується рамка і під кутом сорок п'ять градусів обробляється от, щавлевою кислотою, подібно і молочною кислотою. Молочна кислота — це є такий, можна сказати, рідина. І двадцятипроцентним розчином, водним розчином цієї кислоти теж витягують рамки з росинкою під кутом обробляються. Потрібно, ну, так обробляти, щоб виключити попадання на розплід, особливо відкритий, якщо йде мова про молочну кислоту. Бажано, щоб не обробляти рамки, які, в яких є перга. Також, коли ставляться випаровувачі з мурашиною кислотою, їх потрібно ставити зверху, з краю, щоб, тому що, ну, поблизу матка не хоче відкладати яєць, і крім того, ну, це так погано діє на пчіл, вони можуть випучуватись. Ще одним е, нюансом є, що кислотами е, обробляються виключно тільки сильні сім'ї, і зовсім такі маленькі, слабенькі сім'ї обробляти кислотами не бажано. Ну, пам'ятаємо, що обробляємо при відкритих льотках. Ну, є також багато інших, е, можливо, інші препарати, інші деякі діючі речовини, так як е, саме рослинного походження. Хотів би згадати такий препарат, як Апімакс. Це є сироп, який в своєму складі містить хвою, часник, хвощ, ехінацею, евкаліпт. Він діє також на, проти варроатозу, проти акарапідозу. Крім того, він, ним, за допомогою цього препарату можна лікувати нозематоз, грибкові захворювання. Ну, важливо підмітити, що сам тім, препарат Тімол, він теж впливає не тільки на варроатоз, акарапідоз, а також згубно діє на нозему, то нозематоз, аскофероз. Також, от, якщо взяти полин, він придатний для того, щоб його застосовувати в сиропах.
І це буде проти ноземи. Ну, а також тут є препарат, ми бачимо в цій таблиці Стопмоль, який складається з ефірних масел. Ну і він дає пластини, пропитані цими ефірними маслами, саме піхтовим і коріандровим маслом. Ну і використовуються вони поза межами пчолиної вулика, пчолиної сім'ї. Ну, можна рамки, які на зберігання поставити, десь зібрати, ну, припустимо, в корпуса чи в ящики, і положити туди ці пластини. Вони діють теж на протязі кількох тижнів, до місяця виділяють різкий запах. Ну і це пригнічує розвиток личинок воскової молі. Далі щодо препаратів, то потрібно, звичайно, дивитися, чи вони не просрочені, чи в них вони є сертифіковані в Україні, в Україні і багато інших моментів. Обробляючи, потрібно діяти згідно з інструкцією, яка вкладена. Ну, щодо ще такої діючої речовини, як піретроїди, то, так, забув сказати, вони накопичуються в воску, вощині, ну, також продуктах пчоловодства. Є в деяких препаратах така речовина, як хлор... <coughs> хлорамфенікол, це препарати Вародес, Екопол, Амітраз Т, Амі, Апідес. Ну, самі препарати непогані, але хлорамфенікол — це є протимікробний препарат, і коли використовувати його, ці засоби, то при аналізі на антибіотик може бути для нас невеличкою проблемою. Ну, але це можна вирішити, коли рамки, які ми обробляємо, тримати постійно в гніздах, а не використовувати для підкачки меду. Можна ці рамки позначити, от, і щоб вони знаходилися постійно в гнізді, доки не підуть на перетоп. Якщо для вас це відео було корисним, ставте палець вгору і, е, ну, або вниз. Також в коментарях можете писати свої якісь інтересні зауваження стосовно цих препаратів. Це, ну, так, завдяки цьому ми зможемо так більш досвідчено боротися а, з цим, цими шкідниками. Окремим способом обробки є дим-пушка або по-іншому варомор, в якому застосовуються е, діючі речовини, такі як амітраз, або е, Біпін, Біпін Т, Тактик. От, також інший розчин це є розчин щавлевої кислоти тімолу, ну, можливо, інші розчини, але дим-пушка це є е, мінусом і є те, що в випадку з застосуванням амітрази, який є потужним карцерогеном, є дуже небезпечне вдихання е, таких е, парів. Ну, крім того, важко розчитати е, точну дозу возгонки, оскільки е, на початку одна температура, пізніше інша, хоча ми робимо дозовані качки, але е, важко дозувати е, в плані тому, що різна температура розгонки, розкладу амітрази. Ну і також от, повторюсь, що це є е, небезпечно вдихати такі пари. Ну, небезпечно, звичайно, також вдихати пари кислот мурашиної, щавлевої та інших. Для цього потрібно засоби спецзахисту, перчатки. Ну, коли ми будемо їх використовувати, то можна застосовувати також будь-який препарат, але, як я вже перераховував, кожен з них в тій чи мірі є небезпечний для нас, або ж в тій чи іншій мірі небезпечний для пчіл. Що саме вибрати, вибирайте самі. Всього найкращого, до побачення.